Вітайте, вітайте. Кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал. Кухня на весову бабусі Марусі. Кіт, кит, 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 кит. На мичку в тигрісик. Кібаски його положила Нема Немає. Немає ні тего, ні тегу, ні ті котечки. Ну, синка, і щоб давно нема. Закупила. Не дуже черво було мій, але... Кохані ми такі закупки зробила. Яйка купила, 6,10. Ось і яйка. Не я зазначила. Яйка. А ні, вони були по 22,99. Так, то вони вже одразу хіба промоції там далі. І хто на аплікації. Такий серговда купила. Дві булечки таких зернами. Яйка купила. Такі пшенні булечки. І купила два, два лаффелька для Віктора. Ага, і таку кілбаску, кохання. Краковська із шинки. Отака. Кохані, мої базу розчарувалася в некоторих людях. Е, кохані, припровадзала під фільком трансмісією, скончила, мол, очевидно, в лідлі, в склепі припровадзала. Некоторі там товари показувала, ціни. Ну і так догадала щось. Пише, є ще под ніки Матері Божої себе назвало гумно. Ти нещастя, ти кому жичиш смерті. Ти не віш, хто од мечо варджу, то від чо гіні, хто під ким долик коп'є, то сам і, і падає в той долик. Ти не боїшся, що то до тебе прийде. Я, то 20 років, я ще буде пінь жила, а як мої. E... Moja babcia żyła osiemdziesiąt, moja mama już osiemdziesiąt, czy jeszcze do pracy chodzi, to ja mogę i do stafu a co, ty mi zabronisz? Ja w szoku, kochanie, żeby komuś życzyć śmierci, jak trzeba nienawidzić człowieka, żeby za co nienawidzić, za to, że jestem, za to, że jestem bogerem waszym, za to, że pokazuję wam ulamek malusienki swego życia przyrody, czy gdzieś tam pobywam w Szczecinie, pokazuję, jakie piękne miasto, czy gdzieś nad jeziorem, czy nad morzem. Gdzie jestem, gdziekolwiek wszystko Wam pokazuję, nagrywam, żeby było fajnie Wam, żebyście mieli co zobaczyć. A taki gumno wchodzi do mnie na kanał, kochani moi, jak potwór i mnie życzy co najgorsze. To ja Tobie życzę co najgorsze. Od wszystkich to, co mnie, taki typ, typki życzym to wszystko niech Wam powraca. Ja Wam wzajemnie to e, serdecznie życzę. Wszystko, kto co mi życzę, to niech wam, to to wszystko powraca. O tak kochani. Dziękuję za uwagi. Papa Łuski.